Добрий день.
Розкажіть нам, те, що зараз каже пан Чернишов, звучить з одного боку фантастикою, а з іншого боку дуже хотілося б, щоб це було таки реальністю і щоб тоді українці вже знали, що ми насправді можемо самі себе забезпечити навіть газом. А яка реальна ситуація в цій сфері?
Ну, треба розуміти, що насправді на ситуацію впливає те, що скоротила роботу промисловість, так, і суттєво зменшила споживання газу і через економічні причини, тобто мається на увазі як наслідки війни, і через те, що території, там, де прифронтові території, там ведуться бойові дії, підприємства просто звідти або їх забирають, або вони там призупиняють свою роботу. Населення також скоротило споживання газу. Тобто це об'єктивні фактори, які впливають, які дають, скажімо так, підстави дійсно говорити про те, що можна, в принципі, обходитися власним видобутком газу. Тобто це не якесь досягнення, тобто треба розуміти, що це не досягнення Нафтогазу України, там, Чернишова особисто, там, чи ще когось. Це от такий факт. Другий момент, дивіться, ми фактично минулий опалювальний сезон, точніше, який ще не закінчився, так, але який вже добігає кінця, ми також практично пройшли на власних запасах. Тобто газ, який ми закачували, який залишився у нас в 2022 році, в квітні місяці, і ми потім закачали газ власного видобутку, практично ми нічого не купили, ціни, як ви пам'ятаєте, були там 1,5-2 тисячі доларів, 2,5 за газ, і відповідно ми цього не могли робити, і тільки вже в листопаді, в грудні, вже в січні частково Нафтогаз купив практично менше мільярда кубометрів, 800 мільйонів кубометрів газу купив, ну, от в зимовий період, тобто такий невеликий показник. Можна, в принципі, було і не купувати. У нас зараз в підземних сховищах практично 9,5 мільярдів кубометрів, навіть більше. Тобто, але тепла зима. Це також не заслуга ні Чернишова, ні Нафтогазу. Це тепла зима, це такі природні умови. І тому цей сезон, який дійсно буде, ну, який нас очікує попереду, ми вийдемо, скоріш за все, у нас буде в підземних сховищах 9 мільярдів кубометрів. І ми з свого власного ресурсу газу закачаємо десь 5 мільярдів кубометрів. Тобто у нас буде 14 мільярдів. Тобто в таких умовах нам цього вистачить. Тобто об'єктивно, але те, що було цією зимою, от перед тим, так, наприклад, ну, перед цим опалювальним сезоном, який завершується, то пам'ятаєте, Шмигаль, прем'єр-міністр, ставив таку ціль, велись дискусії з Нафтогазом про те, що потрібно закачати 18 мільярдів кубів. Тобто, якщо 18 мільярдів закачати в цьому сезоні також, то ми вже власними силами не обійдемося. Ну, просто фізично не зможемо цього зробити. Нам треба буде імпортувати цей газ. От десь приблизно 3-4 мільярди кубометрів нам потрібно буде імпортувати. Чому нам треба це зробити? Тому що, знову ж таки, як і цією зимою, цього чого не сталося, і слава Богу, а що може статися наступною зимою, може припинитись транзит російського газу. Тобто, відповідно, тоді ми будемо розраховувати на власні запаси, тільки на підземні сховища. Оце реверсні поставки можуть бути з підземних сховищ.
Ну, з Західної України на заході, в центральну, в східну, південну Україну. Тобто Нафтогаз України, ну, скажімо так, вони сьогодні не враховують цей фактор, або ігнорують, або свідомо замовчують. Ну, ми бачимо таку дивну дійсно навіть позицію, можливо, з цієї позиції там організації там закупівлі газу, так, ми бачимо такі навіть дивні заяви і Чернишова, керівника Нафтогазу, про те, що фактично компанія потребує допомоги з боку держави на суму 300 мільярдів гривень. То дійсно 300 мільярдів гривень. Така сума була названа. Тобто це були пораховані всі борги, які є сьогодні в компанії. Так і більше того було пораховано, що ще держава має доплатити 200 мільярдів гривень за те, що Нафтогаз постачає нам з вами, населенню, дешевий газ. <laughs> Ну, тобто, якась така дивна позиція, знаєте. Тобто, ладно, було би питання, от те, що ми з вами говоримо, якби треба було закуповувати газ, наприклад, в Європі, так, а він там дорогий. Навіть нехай по 500-600 доларів, як зараз, ну це все одно дорого, це висока ціна. Я вже мовчу про тисячу-півтори. А тут мова йде про те, що, скажімо так, нема потреби закуповувати цю, принаймні така ціль ставиться, так, Чернишов озвучує, що ми не будемо закуповувати, тоді для чого ці гроші? Тобто 300 мільярдів гривень, вибачте мене, 5 мільярдів доларів. Така компенсація, це точніше, вибачте, було названо, що це держава має дати компенсацію за те, що Нафтогаз постачає газ не по ринковій ціні населенню, а виходить по ринковій ціні, це була 8 тисяч гривень у нас, ну вона і є зараз 8 тисяч гривень, а по ринковій ціні, то це, вибачте, там практично 32 тисячі гривень виходить. 32 тисячі гривень. Ну, тобто, я боюсь, що навіть якби така ціна була поставлена, чи вдвічі менша, то просто борги би були би шалені, люди би не платили. І так дуже складно розраховується населення, і насправді добре, що хоча б платять там більше 50%, тому що в умовах війни, безробіття, зниження економічної активності – це дуже високі показники і хороші насправді. Люди ще дійсно, як то кажуть, мають совість, так, якби стараються це робити. Але з іншої сторони, Нафтогаз, якщо він ставить таку ціль, повторюся, без газу обійтися, ну, це буде реально зробити, якщо знову ж таки поставити в сторону оцей фактор ризику, що ми можемо таку отримати, таку, скажімо так, підніжку, да, культурне слово таке будемо вживати, з боку «Газпрому». Тобто, коли вони, наприклад, припинять транзит, ну або через військові дії, до речі, також може припинитись транзит російського газу взимку саме. Ми говоримо про зиму, так, не літо, а взимку. Оце да, це тоді буде проблема. Тому я би все-таки вважав, що треба закачати побільше. Тобто, якби була можливість закупити його в Європі, були б кошти, то ця цифра 18 мільярдів, так, вона така, знаєте, як запас такий, тобто резерв, який необхідний.
А хіба Україну не додали до ось цих спільних закупівель в Європи? Чи тільки збиралися додати? Бо я чогось упустила цей момент.
Ви знаєте, було окремо прийнято рішення Єврокомісії ще в минулому році, в квітні місяці, вони ухвалювали тоді також рішення про те, що Єврокомісія може виступати фактично таким якби центром для закупівлі газу для Європейського Союзу. І в тому числі там було прописано, що можуть закуповувати газ і для України, і для Молдови. Тобто ми були там, ми ще, знаєте, ми ще маємо місце ще рік тому назад там, але, на жаль, тоді нам ніхто не допоміг. Тобто нам не виділили ні гроші, ні газ нам фізично не дали. Тобто, наприклад, могли дати газ, не грішми, так, а газом відразу забезпечити нас.
Цього не було здійснено. Сьогодні дійсно створюється такий фонд, назвемо його так, і дійсно він буде вже сформований, тобто є такі вже, скажімо так, конкретні кроки, і Єврокомісія буде закуповувати цей газ, скоріше за все, мова йде про те, що вони просто будуть оплачувати з цього фонду газ, який буде поступати з США, так, тому що він зріджений газ і він дорожчий просто в цілому, в принципі, ну, завжди на біржі газ дорожчий був. І от питання те, наскільки нам, якби, скажімо, така може бути квота виділена, ну, нам по факту, я ж вам назвав, нам треба, ну 3 мільярди це мінімум, так, ну, мається на увазі про запас. Тобто я думаю, що це невеликі показники для того, щоб, ну, скажімо так, не ризикувати і не ставити нас в ситуацію, коли, знаєте, ми минулий жовтень-листопад починали розмов, що може бути евакуація, так от, щоб ми не повернулись до тих самих розмов вже у жовтні-листопаді цього року, так, що теж може бути евакуація також, ну, у зв'язку з припиненням теплопостачання, наприклад, там, обмеженням електропостачання, там, і газопостачання, тобто от такого, якби, не хочеться почути і побачити.
І ще ті самі слова того ж пана Чернишова про те, що на заході країн за цей рік має бути ще 12 додаткових свердловин для видобутку газу. Скільки в нас взагалі от є цього ресурсу? І ну, ось ці плюс 12, там, наприклад, вони, ну, кардинально змінюють ситуацію? Чи це, ну, просто для того, щоб розуміти, скільки вони можуть викачувати. І 12 тут в цій ситуації – це багато чи зовсім мало?
Ну, дивіться, тут мова не йде про кількість свердловин. Може бути одна свердловина, наприклад, Шебелинське родовище, яке сьогодні працює, колись було одним з найбільших в Радянському Союзі, так, і в Україні, власне, і там могла одна свердловина давати стільки газу, так, наприклад, колись давно-давно, ще в 70-х роках, як сьогодні вся Україна, наприклад, видобуває, ну, принаймні державна компанія. Але свердловини можуть бути малого дебіту. На Західній Україні вони малого дебіту, тобто вони дають незначний обсяг видобутку. Там в цілому видобувають менше мільярда кубометрів, 800, ну, трошки більше 800 мільйонів кубометрів. Тому перспектива росту, звичайно, це добре. Тобто і інвестори можуть приходити, он польські компанії там заявляють про такі наміри. Це добре, але сказати, що це вирішить проблему опалювального сезону, так не можна. Ми в цілому, державна компанія «Укргазвидобування», так, вони видобувають 13,5 мільярдів кубометрів, з них фактично це 12,5, це так званий товарний газ, це те, що ми можемо спожити, тобто це без технічного газу. І от навіть той же Чернишов, так, голова «Нафтогазу», так він одну з цілей, коли приходив, коли очолював компанію в листопаді, так на початку, він ставив ціллю, що треба збільшити видобуток газу. Ну, розумієте, щоб ми не стикнулися з проблемою, яка вже була при попередньому керівництві Коболєві, так, Андрій Коболєв відомий такий, там проти нього зараз справа порушена, так, він там уже з браслетом на нозі ходить, всім показує його. Так от, власне, при ньому була така не дуже хороша, скажімо, практика, тобто збільшували видобуток газу фактично штучно, тобто додавали просто технічний газ, тобто так званий технічний газ, який не йде споживачеві, він спалюється фактично для поставок цього газу, під час видобутку. Тобто і там зазвичай у нас десь, ну, півмільярда кубометрів, 500 мільйонів, 700 мільйонів кубометрів технічного газу, а тоді при Коболєві от 17-й рік, 18-й, там цифри були 1,5 мільярда кубометрів, тобто вдвічі більше. Тобто якщо зараз Чернишов, наприклад, ну як нинішній голова «Нафтогазу», от таким самим шляхом піде, ну якби це да, це покаже нам ріст видобутку газу, але той товарний газ, от таке слово, да, ви його запам'ятайте, якби глядачі хай запам'ятають, цей товарний газ, він не збільшиться, його більше не стане, тобто його скільки було, так і залишиться. Але нам навіть цього зараз газу, на жаль, в умовах скорочення такого загального, да, нам його вистачає 12,5 і для населення, і для теплокомуненерго. Тому от про підвищення ціни на газ, в принципі, взагалі в цілому, ну немає йти мови. Я не бачу такої потреби сьогодні.